Всім привіт! Ви на каналі Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні вам покажу, як я доглядаю за своїм виноградом навесні та чим саме підживлюю сонячну ягоду, щоб вона обов'язково порадувала нас в цьому сезоні високими та якісними врожаями. Усім бажаю гарного перегляду. Перейдемо до підживлення. Підживлюю навесні не під самий кущ, а в міжряддя у спеціальну канавку, як бачите. Так корінь не горить і волога тримається довше. З осені виноград я завжди прикопую для захисту проти погодних умов. Всяке буває. Земля вже прогрівається повним ходом, тому час працювати. Але перше, що роблю, годую його. Це в нас перепрілий коров'як, настояний більше року. Не смердить, не гарячий, як чорнозем просто. У ньому у нас вся сила НПК, азот, фосфор, калій, яку виноград бере поступово корінням. Його нам знадобиться буквально 5 кг на квадратний метр. Добре розрівнюємо по канаві і засипаємо тим ґрунтом, яким у нас був присипаний виноград. Виноград підживили, тепер відкриваємо лозу. Все ціленьке, все живеньке, обережно розкладаю на шпалеру, хай провітрюється та просихає. Завтра, коли лоза повністю просохне, зроблю першу весняну обробку мідним купоросом. Це захистить його від хвороб, які прокидаються разом із теплом. Як проводити обробку, вже раніше розповідав, тому перегляньте відео, там все детально розказано та показано. Ну, а кому було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, підписуйтесь, коментуйте і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!